Надія продає фрукти на житньому ринку у Житомирі. Жінка показує, що гранат стиглий і соковитий. Його привезли з Туреччини. Ціна за кілограм – сто п'ятдесят гривень, каже продавчиня.
Це Туреччина. Ще зараз проскальзує Азербайджан, але він трошки кислий. Трошки пізніше буде Сирія, найсмачніші гранати. Ціна сто п'ятдесят, можливо, на гривень двадцять-тридцять в цьому році подешевше. Сирійський буде в районі сто п'ятдесят — двісті. Дорогий долар, дуже важка доставка, немає прямих доставок.
Продавчиня Світлана продає гранат по сто сорок гривень за кілограм. Жінка каже, що фрукт привезли з Туреччини. Він солодкий і має світле забарвлення.
Колір не дає на смак гранату. Вона може бути і світліша, темне зерно солодке, і так і граната може бути і світліша, і темніша, смак однаковий.
Продавчиня Ольга продає гранат, привезений з Ірану, по сто п'ятдесят гривень за кілограм.
У нас гранат с Ирана. Привозим каждый год. Самый сладкий, самый вкусный это у нас темный. И с каждым днем он будет становиться еще солодший и ще гарніше.
Я тільки сьогодні купила, перший раз купила гранат. Дорого для нас, пенсіонерів, це дуже дорого. Треба хоч чуть-чуть попробувати цю вітамінку.
На ринку по вулиці Довженка гранат продають по двісті гривень за кілограм.
Ні, не дивлюся, чесно вам кажу. Не дозволяє пенсія.
При виборі гранату продавці також радять звертати увагу на колір шкірки. Вона повинна мати рівномірне забарвлення і вагу. Чим важчий фрукт, тим краще дозрів. Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, каже, що ціна гранату залежить від курсу долара.
Як правило, вони їдуть через Туреччину, як правило, це все їде з країн Середньої Азії, логістика довша. Тобто воно об'єктивно має бути дорожчим. Але треба готуватися, що вони будуть пристосовуватися до середньої ціни в Україні.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.